Неякісний передній ричаг на Nissan X-Traill Т-30. Купив рік тому, проїхав він в мене десь тисяч 6-7 і шарова накрилась. Дивіться. Оце такої фірми я купив GSP. Не знаю, може, це підробка. Ось від нього пакетик, навіть пилюка ще не встиг покритися в гаражі в мене. Так, а це ричаг той, що стояв в мене на машині. Він проїхав в мене десь 6, не, брешу, 50 тисяч і 3,5 роки. Ось в такому стані шарова. Оце зараз повезу його реставрувати. А той, як знімуть, то вам покажу. То, коротше, оце лайно, а не ричаги оцієї фірми. Он ще цінник, бачите, 3700. Це я брав в 24-му році. Ось я придбав новий ричаг, так як той відреставрувати не вдалося. Фірма APlus. Це Турція. Ось зняв ковпачок. Ось така шарова. Ось сам ричаг. Ну, подивимось, скільки цей проходить. Оце смазка на шарові на APlus. Майстер каже, що треба трохи додати.
Треба, треба. Треба.
Пильник буде.
Ну да, краще так. Ось це лайно. Коротше, цьому гаплик. Подивився я по своїм бортовим записям у блокнотику. Листопад 24-го пройшла 17 тисяч. Все. Он ще й пильник вже порвався, бачите? Це ваша безпека. Тому, не дай Боже, на трасі десь вилетить шарова, то буде горе.